Ранок everybody, невеличке відео про ребра і чому вони не завжди публікуються, точніше будуються в моделі. Є три модельки, до яких побудовані ребра. Тобто ось три варіанти. Можна сказати, що в усіх трьох задачах у нас розміри ось цей вертикальний та ось цей горизонтальний, як бачите, по 50 мм. Тобто все начебто в нас нормально. В нас є три ребра. Причому, якщо подивитися, то всі ці три ребра в нас є однаковими. І змінюючи одне ребро, ну, наприклад, ось таким чином, ми досягаємо того, що в нас змінюються абсолютно всі три ребра. От. І зараз я хочу зробити ось таку цікаву річ. Тобто я хочу ось сюди покласти цю точку і хочу ось сюди покласти цю точку. І що ми отримаємо? Ми отримаємо, що в одному випадку з трьох в нас ребро зробилося, а в двох інших в нас є проблеми. Повернемося до ось цього ескізу ребра. І давайте видалимо ось це співпадіння. От, і трохи відійдемо ось тут. І в нас два ребра є, вже два, а третього в нас, як то кажуть, немає. Якщо ми змінимо ситуацію, тобто ось тут ребро повернемо, ось тут видалимо прив'язку і трохи змістимо, то в нас навпаки, ось тут нічого не буде, ось тут ребро є. І ось тут давайте подивимося, якого дідька це відбувається. Тобто помилка, яка воно пише, воно пише, що воно не може знайти перетин з моделлю, але ж, ну, начебто, все нормально. Давайте подивимось ось на цю штуку. Для цього ми зробимо ось таким чином. І скажемо ось так. І якщо подивитись, то можна побачити, що в випадку, коли в нас пласка стінка, це те, що в нас позаду, то в нас кромка виглядає перетину моделі з ребром ось таким чином. А з циліндром, циліндричною гранню, вона виглядає ось таким чином, тобто вона вилізає трохи нагору. І коли ми підіймаємо ось цю штуку ось до сюди, воно намагається вилізти зверху, зверху в нас нема циліндру, тобто воно намагається продовжити кудись ось в цьому напрямку, в напрямку екрана, ось такими трикутничками, як то кажуть, і далі. То якщо ми зараз змінимо ось цю кромку, ось цю точку підведемо, момент, а то не сильно видно, ми підведемо ось приблизно сюди. Забагато. А, ні, все нормально. В нас полетіло на тербо. Ось ми можемо побачити, що ще трошки, і воно, як то кажуть, почне вилазити. Ще раз змінюємо. Доповзаємо ще трошки ближче, ось приблизно сюди. І ось бачимо, що вже майже вилізло. І як тільки ось ці цяточки почнуть дійсно вилазити, в нас полетить і друге ребро. Тобто вже все, ребра ось тут немає. Тобто воно вилізло, все, окей. Якщо в нас циліндр ось цей буде продовжено, воно в нас вилізе і все може бути нормально. Ну, тобто, вилізе не за межі ось простору моделі. Воно вилізе нагору, але там буде циліндр, воно зупиниться, воно піде, як то кажуть. Що ж ось тут? А ось тут у нас, в принципі, абсолютно те ж саме. Тобто, якщо ми зараз трошки ось тут зліземо вниз, щоб побудувалося третє ребро. І якщо ми ось тут відійдемо буквально на невеличку відстань, ну приблизно так, то в нас це ребро створиться, і ми можемо побачити, що ось воно як буде виглядати. Ось таким чином. І як тільки в нас це ребро почне ось сюди вилазити, тут знову таки будуть проблеми. І з криволінійними гранями ось ці ребра завжди мають певні проблеми. І якщо подивитися на креслення, там дуже часто незрозумілим чином виглядає ось ця кінцівка цього ребра. Іноді воно обрізано, ось тут. Іноді воно нібито криволінійно переходить від цієї частини до цієї частини, нібито лофт. Іноді воно просто-напросто вилазить, ну, і знов-таки обрізається. Тобто, що можна зробити? Можна зробити приблизно ось так. І сказати, що нам потрібно обрізати, напевно, все ж таки, момент я трохи підвис, як то кажуть, сплітом зробимо. От, ось цей, ось цей і ось цей, ось це тіло. Cut bodies. А, не там намалював, вибачте. Бо кажуть, ховати непотрібні ескізи треба. Як то кажуть, ще раз зробимо спліт, cut bodies, і нам потрібно залишити тільки всі нижні тіла. І якщо ми подивимось, то ось що ми побачимо. Ось в цьому випадку у нас буде все нормально. В цьому випадку буде все нормально, в цьому випадку теж все нормально, але зверху модель буде виглядати ось приблизно ось таким чином. І не на всіх об'єктах це по-нормальному показано. А без спліту воно в нас зверху буде виглядати ось таким чином. І завжди ось цей момент на кресленнях не дуже зрозуміло відображено. Ну і тут ми бачимо приблизно те ж саме. Тобто тепер ми можемо взяти, намалювати тут ось таке коло, де воно там у нас є, умовно кажучи, вирізати От. І ми отримуємо ось таке гарне ребро ось тут, якщо ми все зробимо нормально. Але воно буде виглядати приблизно ось таким чином, ну, в моделі і на кресленні. Коли тут додадуться різні закруглення, це може бути не так наочним, але ось з цими ребрами завжди є ось така проблема. І ще раз, проблема з ребром в тому, що воно вилізає. Окей, а що ж тоді робити, щоб все спрацювало? Тобто, що робити, щоб воно працювало, умовно кажучи, в будь-якому випадку, навіть коли ось так воно працює. І тут, на жаль, будуть дві різних рекомендації. Рекомендація, що стосується ось цього, дуже проста. Тобто ми обираємо третє ребро, і ось тут ми домальовуємо ось таку лінію. Лінію в напрямку осі циліндра. Тобто ось наш циліндр, щоб воно було перпендикулярно ньому. І в цьому випадку, коли в нас наше ребро буде навіть співпадати з ось цим, в нас вже не буде проблеми, в нас вже буде побудована ось ця штука, ось це ребро, бо воно ось тут завертає наше ребро в модель, і тому воно ось тут спокійно все виглядає, воно не йде вгору рогами, як то кажуть. Якщо ми зробимо те ж саме ось тут, ось таким чином, то, на жаль, це нам нічим не допоможе, бо коли ми вийдемо ось сюди, ось ця штука буде продовжуватись вниз, і жодних рішень в нас не буде, в нас буде проблема, як бачите. Тож, ось тут треба вирішити приблизно таким же чином, але в іншому напрямку. Ось тут нам треба зробити таким чином, сказати, що це горизонтальне, і тоді помилки в нас не буде. Але в нас буде дві ось таких частинки, які і не давали зробити все це в попередньому варіанті. І тепер їх треба або обрізати, або, умовно кажучи, видалити. Варіантів є, ну, безліч. Так, кажуть, треба інші опції. Не захотіло. Так, воно видалить і зробить поверхню. Не хочу, ну тоді тільки extrude. Хоча іноді воно спрацьовувало. Тоді ось ці штуки треба зробити ескіз і відрізати, як варіант. Ось таким чином. Delete, в принципі, повинно працювати. Чому зараз не спрацювало, це треба розбиратися, це треба трохи більше часу. Ось такі питання, що пов'язані з ребрами та чому вони не будуються.